У крамницях Томська з'явилися так звані рятувальні набори, що допоможуть пережити апокаліпсис. За пророцтвами майя, кінець світу настане двадцять першого грудня цього року. Щоправда, навіть фахівці НАСА спростували безглуздість таких очікувань. Ну а росіянам битву янголів із демонами пропонують зустріти із пляшкою горілки, шпротами, сірниками, мотузкою, милом, медикаментами, гречкою, бинтами та нотатником під назвою "Записи до майбутнього".
Валидол, на всякий случай, вдруг сердце прихватит. Валерьянка с, с тем же эффектом. Бинт, ну, самая нужная вещь.
Ну-ну-ну.
И уголь. Вдруг, вдруг что прихватит в другом месте.
Ну, это да.
Набори для зустрічі армагедону розкуповують як гарячі пиріжки, стверджують продавці. Їх навіть замовляють до інших російських міст – Москви, Новосибірська, Калуги та Санкт-Петербурга. Коштують комплекти близько двохсот тридцяти гривень за штуку. Утім, росіяни мають власні рецепти виживання під час апокаліпсису.
Ну, белую простынь и белые тапочки, а что больше брать-то, ну, <laughs> если будет конец света?
Лодку брать глупо, не хватит. <laughs> Еду, еду бесполезно.
Тим часом робота підприємливих продавців викликала справжні баталії у Думі. Депутати запропонували штрафувати усіх, хто розповсюджує чутки про кінець світу. У томській крамниці, що продає рятувальні набори, виправдовуються: хотіли просто підняти настрій напередодні апокаліпсису.